Псалом шостий. На закінчення між піснями для восьмої. Псалом Давида. Господи, не карай мене у своєму гніві, не картай мене, коли Ти обурений. Помилуй мене, Господи, бо я безсилий, зціли мене, Господи, бо мої кості здригаються, і душа моя дуже занепокоєна. А Ти, Господи, доки ще? Повернися, Господи, визволи мою душу, спаси мене задля свого милосердя, адже в смерті немає того, хто пам'ятає про Тебе, і в аді хто Тебе прославлятиме. Я стомився від свого стогону, щоночі ставатиме мокрим ліжко моє, своїми сльозами я обливатиму постіль свою. Моє око здригнулося від гніву, я зістарівся через усіх своїх ворогів. Відступіть від мене всі ті, які чините беззаконня, бо Господь прислухався до голосу мого ридання. Господь почув моє благання, і Господь прийняв молитву мою. Хай посоромляться і сильно занепокояться всі мої вороги, хай відвернуться і миттю нехай соромом покриються.
Євангеліє від Матвія, розділ шостий. Уважайте, не робіть ваших добрих учинків перед людьми, щоб вони вас бачили, бо не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Запевняю вас, вони вже одержують свою нагороду. А як ти даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоб і твоя милостиня була в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні. І твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в нього. Тому-то моліться так.
Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, які сумують і виснажують свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Запевняю вас, що вони вже одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби постити не на показ людям, але таємно своєму Отцеві. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Світильником для тіла є око. Тому якщо твоє око буде чистим, усе твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні. Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетеся. Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають. Та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг турбуєтеся? Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, То чи не краще одягне вас, маловіри? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи у що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот.
Книга Буття, розділ одинадцятий. Уся земля мала одну мову й одні слова для всіх. І сталося, коли мандрували люди зі сходу, то знайшли рівнину в Сеннаарській землі й там оселилися. І сказали вони одне одному: давайте наробимо цегли і випалимо її у вогні. І була їм цегла замість каменю, а смола була їм замість розчину. Давайте, сказали вони, збудуємо собі місто й вежу, вершина якої сягатиме неба, і зробимо собі ім'я, перш ніж розсіємося по поверхні всієї землі. І зійшов Господь побачити місто й вежу, яку будували людські сини. І сказав Господь: ось рід один і мова одна в усіх. Та ось почали робити, і тепер усе, що тільки забажають зробити, буде їм під силу. Тож давайте, зійшовши, помішаємо там їхню мову, щоб ніхто не міг розуміти мови ближнього. І розсіяв їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати місто і вежу. Тому то й названо його Замішання. Бо там змішав Господь мову всієї землі, і звідти розсіяв їх Господь Бог по поверхні всієї землі. Ось родовід Сима. Симові було сто років, коли породив Арфаксада, через два роки після потопу. І прожив Сим після того, як породив він Арфаксада, п'ятсот років, і породив синів та дочок, і помер. Арфаксад прожив сто тридцять п'ять років і породив Каїнана. І прожив Арфаксад після того, як породив він Каїнана, чотириста тридцять років, і породив синів та дочок, і він помер. Каїнан прожив сто тридцять років і породив Салу. І прожив Каїнан після того, як породив він Салу, триста тридцять років, і породив синів та дочок, і він помер. Сала прожив сто тридцять років і породив Евера. І прожив Сала після того, як породив він Евера, триста тридцять років, і породив синів та дочок, і він помер. Евер прожив сто тридцять чотири роки і породив Фалека. І прожив Евер після того, як породив він Фалека, триста сімдесят років і породив синів та дочок, і він помер.
Фалек прожив сто тридцять років і породив Рагава. І прожив Фалек після того, як породив він Рагава, двісті дев'ять років і породив синів та дочок, і він помер. Рагав прожив сто тридцять два роки і породив Серуха. І прожив Рагав після того, як породив він Серуха, двісті сім років і породив синів та дочок, і він помер. Серух прожив сто тридцять років і породив Нахора. І прожив Серух після того, як породив він Нахора, двісті років, і породив синів та дочок, і він помер. Нахор прожив сімдесят дев'ять років і породив Тару. І прожив Нахор після того, як породив він Тару, сто двадцять дев'ять років, і породив синів та дочок, і він помер. Тара прожив сімдесят років і породив Аврама, Нахора й Арана. Ось родовід Тари. Тара породив Аврама, Нахора й Арана. Аран породив Лота. Аран помер раніше за Тару свого батька у землі, в якій народився, у Халдейському краю. І взяли Аврам і Нахор собі дружин. Ім'я Аврамової дружини – Сара, а ім'я Нахорової дружини – Мелха. Дочка Арана, який був батьком Мелхи і батьком Єсхи. Сара була неплідна і не народжувала дітей. І взяв Тара Аврама свого сина і свого внука Лота, Аранового сина, і Сару свою невістку, дружину свого сина Аврама, і вивів їх з халдейської землі, щоб піти в ханаанську землю. Він дійшов аж до Харана та й поселився там. І було всього днів Тари в Харані двісті п'ять років, і помер Тара в Харані. Книга Буття, розділ дванадцятий. І сказав Господь Аврамові: Вийди зі своєї землі, зі свого роду, і з дому свого батька в землю, котру тобі покажу. І зроблю тебе великим народом, і поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я, і ти будеш благословенним. Я поблагословлю тих, які благословляють тебе, а тих, які проклинають тебе, прокляну. І благословенні будуть в тобі всі племена землі. І пішов Аврам, як і звелів йому Господь, а з ним пішов Лот. Аврамові було сімдесят п'ять років, коли він вийшов із Харана. Аврам взяв свою дружину Сару і Лота, сина свого брата, і все їхнє майно, котре надбали, і всяку душу, яку придбали в Харані, і вийшли, щоб іти до ханаанської землі. І вони прибули в ханаанську землю. І Аврам пройшовся тією землею по її довжині аж до місця Сихем, до високого дуба.
А жили тоді на тій землі ханаанці.
І з'явився Господь Аврамові та сказав йому: Твоєму потомству дам цю землю. І збудував там Аврам жертовник Господеві, який йому з'явився. А звідти він вирушив до гори на схід від Бетелю і поставив там свій намет. Бетель на захід, а на схід Анге. І збудував там жертовник Господу і прикликав ім'я Господнє. І піднявся Аврам і, пішовши, отаборився в пустелі. Та на землі настав голод. Тож пішов Аврам до Єгипту, щоб там жити, бо на землі запанував голод. Сталося, коли наблизився Аврам, щоб увійти до Єгипту, то сказав Аврам своїй дружині Сарі: «Я знаю, що ти жінка вродлива. І станеться, коли побачать тебе єгиптяни, то скажуть: вона його дружина, і вб'ють мене, а тебе залишать. Тому говори так: я його сестра, щоб мені було добре через тебе і щоб живою була моя душа через тебе». Сталося, коли ввійшов Аврам у Єгипет, то побачили єгиптяни його жінку, яка була дуже гарна. І побачили її вельможі фараона і розхвалили її перед фараоном, і ввели її до фараонового дому. Тож через неї Аврамові поводилося добре, і були в нього вівці, телята й осли, раби та рабині, мули й верблюди. І покарав Бог фараона і його дім великими та тяжкими карами через Сару, Аврамову дружину. Тож фараон, покликавши Аврама, сказав: «Що ж це ти мені зробив? Чому не сказав мені, що вона твоя дружина? Навіщо сказав ти, вона моя сестра? Тож я взяв її собі за дружину. І ось тепер твоя дружина перед тобою, забирай та йди геть». І наказав фараон мужам щодо Аврама, аби провели його, дружину його, усе, що було в нього, і Лота з ним.